Коротше, якщо ми будемо говорити про мертвих легенд музики, то знає, ти для мене значиш найбільше. Він лише ми тому був живий. О, мама. авище Батлер то король, а Том Хенкс як справжній троль. Той що з фільму Поле битви Земля в фільмі База Лурмана Елвіс. Та перед тим як ділитися думками про фільми, я спершу поділюся з вами думками про попередні роботи режисера Боба з Лурман доволі суперечний режисер. В Списки його робіт Мулан Руш, Ромео Джульєта, Великий Гетсбі. І найкраще, як я можу описати його роботу, це я люблю його стиль і не приношу його фільми. Що це означає? Те, що в нього дійсно енергійний та унікальний погляд на кіно. Його монтаж, дивовижний, операторська робота просто клас, така яскрава, кольорова і стильна шочі баласять. Хіперстилізована картинка, яка на мою. Думку ніколи не співпадає з відповідним сценарієм. я думаю, він є найкращим прикладом подачу стилю над змістом. Виглядає суперово. А що там коїться з головними героями, не цікавить взагалі? От до прикладу, Ромео і Джуліета. Бляха, це Шекспір, і навіть тоді я сумніваюся, що самі актори розуміли, що вони поцякають. говорили, балакали, сіли і заплакали. Ну, а тепер давайте обговоримо Елвіса. Байопік оснований на житті відомого співака. І повірте мені, я шокований не менше ніж ви. мій улюблений його фільм. Я повністю прохавав це кіно. Воно не наче ідеальний шлюб між мистецтвом і кічем. Чим по суті була кар'єра Елвіса? І дійсно, я не думаю, що це є фільм про життя Елвіса Преслі. Я думаю, що це фільм про його кар'єру. Відчувається, ніби це фільм про Елвіса про розказаний фільмами Елвіса. І якщо ти бачив його фільми, то ти знаєш про що я вони дуже банальні і дуже яскраві, але там присутні своєрідний шарм і темперамент. Можна добре посміятися над тим, наскільки вони не зграбні, яскраві та дуркува я можу легко уявити, як цей фільм приносить Оскару Остіну Батлеру, а тому Хенксу золоту малину. Таке відчуття, наче вони цього і хотіли досягнути. А навіть якщо і ні, навіть якщо Базлурман такий ні, ні, ні ні хлопці, все має бути серйозно на сто просиків. Ніякої іронії, ніякої банальності, ні то має бути по-справжньому драматично. То так було б все ж краще, бо вся історія розгортається від лиця менеджера Елвіса, зіграного Томом Хенксом, який ставить дуже цінні питання. Типу, який курчий акцент в нього мав бути? мавбу ядесеню, ад лонличилдрен, Це сечали робить все, щоб ви пожалкували про Оскари, які ми самі ж його і нагородили. Відповідно, вся історія буде розказана здебільшого про його життя у світлі прожекторів. Про те, як він попав в шоу бізнес, і те, що музика значила для нього. Якщо ти знаєш, чим стане ікона Елвіса не лише який до музики, а також і райський кіч, то в цьому є сенс. В цій роботі купа сцени, які змусили мене добре посміятись. 90% з них закручені на хрі Тома Хенкса. There are some who'd make me out to be the villain. Лише ті зі сподіваннями на твою людську гру. І стиль база Лурмана підсилює цей яскравий та блискучий кіч, який присутні в кожному з його фільмів і робить це безпардонно. А поверх того вживається неймовірна кількість сучасних елементів, які вони так мудро всунули в цю роботу. Потужні ефекти переходів з однієї сцени на іншу. Якби тодішні фільми Елвіса мали ці технології, то вони використали б їх так само і змонтували б теж певна сучасна музика, що викор. Ростина де не де у фільмі дуже мудро продумана, бо вона звучить місця, коли Елвіс є між білими та чорними районами. А як нам відомо, його надихали афроартисти, і сам він теж виконував на той час сучасну музику, яка розцінювалась небезпечною. Ти чуєш їхні розмови про Елвіса, те, який небезпечний артист він є, і те, що його не можна показувати по тебе, і те де, і тепер. І тут ти чуєш більш сучасну музику, і думаєш, от була ж і ця музика конкретно доводила людей до ручки, а тепер нормі так само. Мої рухи Елвіса тепер вони теж не виглядають ризиковано, але що мені дійсно подобається в цьому фільмі, це те, як вони показують, як і чому це вважалося ризиковано тоді, і це не лише самі зауваження людей в плані, ей, що ти рухаєшся, так тобі що пороблено. Ні, тут фокусувались на тому, як він це робив, і на реакціях на це людей, і того, як їм зривало дах, коли він це робив, бо до цього вони ніколи не бачили таких викликаючих рухів. Тих, які сьогодні для нас вже цілком звиклі, тем. Ти глянь, що це за еротика? Персонаж Тома Хенкса новикопний ну, like лиходій from... з фільмів Фелбіса. Багато людей, яким не подобались його пісні, махали на нього пайчиком, пропонуючи в'язнити його. Безсумнівно, лиходії в його фільмах. Вони наче карикатурні. Том Хенкс виглядає, наче Альфред Хічкок, який з'їв з ефірного велетня. Ну ніяк не можна сприймати цього чоловіка серйозно. Його акцент жахливий, так само як і грим. Кожен раз, коли він в кадрі, він наче кривдить камеру. І знову ж було так задумано чи ні. Це Створює особистість, яку я просто не можу розділити від кар'єри самого Елвіса, і в той же час ми відчуваємо всю пристрасть, покладену в кожну його дію, незалежно від того, чи спрацьовувало цередіфламер. Наріфа, oh, звісно, це ж завжди закінчувалося добре. І все ж не все персональне життя було проігнорованим у фільмі? Можна побачити його зустріч з присілою, яка народила йому доньку лізу Марі. але знову ж таки це не є центром уваги. Вони там є для того, щоб показати їхній вплив на його кар'єру, тому що насправді показано те, як кар'єра вплинула на його життя, і якими взаємозалежними вони були. Те скільки значила для нього кар'єра, те що. Вона вбивала його так само, як і менеджер його вбивав, і навіть попри те, займала в його житті визначне місце. В кінці є потужний момент, який я не буду спойлерити, але коли я побачив його, то лесь не подобився, бо зрозумів, що драматичність фільму, яка може і здаватися банальною, все ж працює на всі 100. І мені по щирому шкода цю людину за життя, яке він мав, бо не дивлячись на весь гламур і блиск перед очима, все це тре. Баба відкинути, щоб побачити за цим його справжню сутність. тому стиль База Лурмана неймовірно підносить цей фільм. Бо дійсно фільмів про Алвіса і його життя не перерахуєш, а тим паче телевізійних фільмів, які виглядають дуркувато, так наче цей єдиний шаблон. Але цей фільм добряче охоплює те, якою насправді була кар'єра Елвіса. Ця величина музики і танці у вплив, який во. Не мали і те, звідки він набрався всього цього, але також і весь цей дивний, перегнутий, помпезний, комерсифікований продукт, яким він став і є навіть по сьогодні. Реально його товари можна побачити скрізь, і це теж присутнє в самому фільмі, але не заважає відкинутись на кріслі, насолодитися якістю драми. Я можу написати класну пісню про це, або твітнути і почуватися героєм. Тому я буду дуже чесним: першу половину фільму я оцінював 4 з 4, 4, 4, так як він абсолютно точно резонував з моїм уявленням кар'єри Елвіса. Але є два моменти, things, які зупиняють мене надати йому ці Перше – це настільки наскільки Том Хенкс смішний в цьому фільмі є суперемоційні сцени, які він спаскудив. Наприклад, сцена, де Елвіс з батьком плачуть після смерті його матері. Можна точно зрозуміти наскільки серце розриваюча ця. Це не є аж допоки в неї не вліз ми, Том Хенкс, виглядаючи так, ніби перестарався з випусканням газів, і тепер лиш би не спалитись. Такі відчуття, наче самі актори просять Містер Хенкс, чи не могли б ви відійти? Ми намагаємося грати по-справжньому тут, а не так, ніби ми Пауерс після дурки. І другий момент фільм триває три години, і чоловіче часом здається, ніби повних чотири, наче кінця і краю йому немає, і мені здається, я побачив два моменти, які можна було вирізати, те для того, щоб тривалість не була такою помітною, перша де вони знімали телевізійну передачу Doris 2, а друга в готелі Лас-Вегасу зосереджено надто багато часу на момент, коли він вперше виступає, там поки Том Хенкс займається бізнесом з кимось, і власне і історію з контрактом, і сам биство можна було б підсумувати і три хвилини на все про все, але так не сталося. І власне, що вся трагедія не в зйомці, не в монтажі, і навіть не в акторському виконанні. Ні, воно виглядало б кращим в форматі міні-серіалу серйозно. Якби HBO Макс випустили двосерійну історію про Елвіса з перервою між серіями, я думаю, це було б набагато краще, і не довелось би нічого вирізати. Навпаки, можна було б ще й додати чогось. Але саме через те, що цей фільм для великого екрану, сидячи в залі, немає відчуття, що час собі плавно тече. Видавалося, що він зупинився і от. Чікує, що потечеш ти. тому я повторюсь, якщо ти не фанат стилю База Лурмана, або ти глянув трейлер і подумав, що це все, -все повний капелюх, або ти просто не фанат самого Елвіса, то це точно не буде твоїм фільмом. Не думаю, що він зможе затягнути тебе. але, якщо ти фан Елвіса, неважливо чи його таланту чи образу, і ти дивився трейлер з думкою, що зможеш кайфанути від. Фільму то так і буде. Це буде приємний я час для час, тебе. не буду брехати. Я глянув трейлер і подумав, що Бас Лурман може бути вдалим вибором режисера для освітлення кар'єри Елвіса. Я був трохи схвильований, але не залишився розчарованим. Я дійсно думаю, що це його найкраща робота. Тому я даю фільму три з половиною Елвіса з чотирьох Елвісів. Я по щирому вражений тим, як він мені сподобався. Тепер мені дуже цікаво дізнатися ваші враження від цього фільму. Адже я переконаний, що люди або закохаються, або зненавидять його. Чи сподобалось тобі? Думаєш, це геніально, стиль режисера влучає. Що запам'яталось найкращим і найгіршим? Чи ти зненавидів цей фільм? Чи тобі здалося, що Том Хенкс зіпсував все? А стиль взагалі треш і тривалість о боже, скільки можна? Чи може ти десь посередині між класними моментами і такими, що можна і пропустити? Дай знати, що ти думаєш, і побачимось наступного разу. Тримайся, купи. Переклад Степан Пантера, озвучено з нуля. Дякую за переклад та підпишись, буде ще щось цікавеньке. А наразі тримаємось, купи, почуємося, па-па!